Привіт, моє ім'я Настя, я психолог психологічного центру «Vydyh». Знайомство із психологією почалося ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли я вступила до університету, а з дві тисячі двадцять першого року допомагаю знаходити баланс у житті своїм клієнтам. За освітою я психолог та закінчила Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова та отримала ступінь спочатку бакалавра, а потім магістра. І я навчаюсь зараз у психотерапевтичному напрямку позитивна психотерапія. Успішно пройшла базовий курс та є консультантом методів. Я працюю з різними запитами, в основному це пошук ресурсів та сил, емоційне вигорання та страхи, тривожність, питання, пов'язані з самооцінкою та самоцінністю. На консультаціях ми можемо сміятися, плакати, сумувати, однак завжди проходить дуже кропітка та тонка робота з розуміння себе. Моя робота заснована на особистісному підході до кожного клієнта, де ми на консультаціях визначаємо мотивацію та вектор нашої роботи в подальшому. Метод, в якому я працюю, походить від латинського слова позитум, що означає дане, то, яке є насправді. Сам метод фокусується на тому, щоб навчити людину визнавати і приймати реальність такою, яка вона є, з усіма позитивними сторонами та життєвими складнощами. На своїх консультаціях я гарантую безпечність та конфіденційність простору. Зі мною безпечно та комфортно. З вами спробуємо віднайти баланс у житті, тому чекаю вас на консультаціях.